Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Хай це сонце привітне і ласкаве, цей день на планеті хай щастям сія. Час радісно лине, змістовно й цікаве, добробутом повниться кожна сім'я.
Дякую мамі, що народила, дякую татові, що маю силу. Дякую, Боже, тобі за Вкраїну, милу рідну мою батьківщину.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Так я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, і хлібами колосилася земля.
Щоб всі сміялись, світові раділи, й серця були світлі і ясні, й до мрії заповітної летіли, й співали чарівні свої пісні.
Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.